За що ми любимо Джекі Чана і чому до нього є запитання? сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Джекі Чану виповнюється сімдесят років, але він продовжує активно зніматися і часто сам виконує трюки. Буквально в травні минулого року вийшов комедійний бойовик «Kung fu жеребець», який тепло прийняли глядачі, і він упевнено рухається на вершину кіноіндустрії. Ім'я актора назавжди вписане в пантеон світового кіно. У нього є почесний Оскар і цілий каталог безсмертних хітів за плечима. У цьому відео ми розберемося, що саме робить Чана таким особливим і чому таких, як він, більше не буде. У Джекі був складний шлях. Він народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в бідній сім'ї китайських емігрантів, які на той момент тільки-тільки переїхали в Гонконг. Його батько Чарльз працював кухарем у будинку французького дипломата, мати Лілі там же домогосподаркою. У пари настільки не вистачало грошей, що їм мало не довелося відмовитися від сина. Лікар-акушер, який проводив кесарів розтин, запропонував забрати дитину як оплату за операцію. Але в підсумку батьки малюка не віддали. Вони назвали сина Чан Конг Санг або Чхань Консань, залежно від транскрипції, народжений у Гонконзі. Утім, незабаром хлопцеві все одно довелося розлучитися з батьками. Батько Чана отримав пропозиції про роботу в Австралії, боячись, що без його нагляду син зовсім відіб'ється від рук, а молодий Чан і так був не дуже успішним учнем, Чарльз відправив шестирічну дитину в школу пекінської опери Ю Джим Юена. Там хлопець провів наступні десять років. З батьками він бачився рідко, бо мати невдовзі поїхала до батька в Австралію. Варто розуміти, що пекінська і класична опера абсолютно різні. У виставах пекінської опери об'єднана музика, танці та бойові мистецтва. Артисти мають бути однаково підковані в акторській майстерності та складній акробатиці. Тому учнів Ю Джим Юена, наприклад, змушували годинами стояти на руках, а за помилки били палицями. Проте Чан навчився суворої дисципліни і kung fu і знайшов перших близьких товаришів. Із Само Хуном і Юень Бяо він пізніше не раз ще зустрінеться у спільних фільмах «Проекті А», «Моїх щасливих зірках» і «Драконах назавжди». Але поки що приятелі перебивалися каскадерськими підробітками, адже до моменту їхнього випуску зі школи Пекінська опера сильно здала позиції і головним мистецтвом Гонконгу стало екшн-кіно.
На базі допомоги старшого товариша Само Хуна Джекі почав з'являтися в масовці гонконгських бойовиків, зокрема в класичному Тонкані Дзен і картинах великого Брюса Лі, Кулаці люті і Виході дракона. Фігура Лі для молодих каскадерів була одночасно надихаючою і лякаючою. Брюс показав, що майстри бойових мистецтв можуть бути суперзірками кіно. Водночас усі розуміли, що з його тіні неможливо вибратися. Були у Чана і ролі ледь помітні, ось тільки з'являлися вони абсолютно безсистемно. Актор міг зіграти типового лиходія в розбірках у Гонконзі. Фільм, звісно, називається інакше, його перейменували пізніше, щоб продати західному глядачеві на хвилі успіху розборки в Бронксі. Або з'явитися в напіверотичній комедії «Все в сім'ї» в ролях м'язистого хлопця, якого заражає венеричною хворобою секс-працівниця. Чан настільки розчарувався у власних кіноперспективах, що тисяча дев'ятсот сімдесят першого року навіть ненадовго поїхав до батьків в Австралію. У Канберрі хлопець влаштувався працювати на будівництво. Саме там колеги почали називати його Джекі. Гонконгське ім'я хлопця виявилося для них занадто складним. З нього намагалися зробити нового Брюса Лі. Прорив у кар'єрі Чана стався тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли йому було двадцять два. Тоді агент на ім'я Віллі Чан помітив перспективного хлопця і влаштував його за контрактом у студію продюсування Ло Вея, який, щоправда, був вельми консервативним постановником. Він колись працював з Брюсом Лі над його найвідомішою картиною. Після смерті актора тисяча дев'ятсот сімдесят третього року намагався з усіх молодих екшн-зірок зробити нового Брюса. Гонконгське кіно тих років загалом захоплива хвиля так званого брюсплотейшену, бойовиків категорії Б, де головні актори мали імена на кшталт Брюс Лії, Дракон Лі та Брюс Лей. Чан почав зніматися у Ло Вея під ім'ям Чен Юень Лун, що перекладалося як «уже дракон». Очевидно, відсилалося до прізвиська Брюса Лі – маленький дракон. Під таким псевдонімом Чан зіграв, наприклад, у картині «Новий кулак люті», яка навіть своєю назвою намагалася наслідувати один із найвідоміших бойовиків головної зірки kung fu. Особливого успіху фільми Ло Вея не мали, почасти тому, що сам Чан мав слабкий вигляд в якості заміни Брюса, статного, суворого і справедливого воїна. У якийсь момент студія Вея здала актора в оренду іншій компанії, і так Джекі потрапив до режисера Юена Упіна, до речі, майбутнього координатора трюків «Матриці». Юень розгледів у Чані щось нове, його комедійний талант, не проявлений раніше. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році тандем випустив два хіти – спочатку «Змію в тіні орла», а потім «Великого п'яного майстра».
У них Джекі показав новий тип героя kung fu бойовика, трохи безглуздого, інколи зарозумілого, але загалом симпатичного сусідського хлопчини. Він перемагає супротивників не тому, що він справді крутіший за всіх, а тому, що просто дуже-дуже впертий. Коли героїв Джекі б'ють, вони не приймають удари стоїчно, а гримасують і кривляються. Їм боляче і страшно, часом вони роблять абсолютно ідіотські вчинки, але за них неможливо не переживати. П'яний майстер і змія в тіні орла зробили Джекі Чана зіркою, і повертатися до Ло Вея акторові вже не хотілося. Тоді агент Віллі Чан влаштував його в одну з найважливіших студій Гонконгу – Golden Harvest. Ло Вею це не сподобалося, він почав погрожувати Чану, підсилаючи до нього тріаду – китайську мафію. На деякий час акторові навіть довелося полетіти до США заради безпеки, поки Golden Harvest не домовилася з Веєм щодо викупу контракту. Jackie Chan спочатку прославився як актор, але його амбіції швидко зросли. Ще під крилом Ло Вея він почав пробувати себе в режисурі і зняв «Безстрашну гієну» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. А для Golden Harvest поставив «Молодого майстра» і «Лорда Дракона». Юень У Пін, може, і відкрив талант Чана, але саме у фільмах Джекі режисера почав повноцінно формуватися його фірмовий стиль акробатичної екшн-комедії. Добре помітно, як почерк Чана прогресував від картини до картини. «Безстрашна гієна» і «Молодий майстер» зняті більш консервативно. Скажімо, фінальна битва в останньому – це сутичка з лиходієм посеред порожнього поля. А ось у «Лорді Драконі» Чан уже ставить кульмінаційну сцену в коморі. Для перемоги його герой використовує сходи, підручні засоби та складну архітектуру будівлі. Джекі починає по-новому використовувати простір у своїх картинах. Ні до нього, ні після. В бойовиках інтер'єри не ставали такими важливими елементами для розкриття героя. Остаточно стиль Джекі Чана формується в його двох режисерських роботах – «Поліцейській історії» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і поставленому спільно з Само Хуном проєкті «А» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Саме в них Чан привносить у добре знайомі йому kung fu бойовики елементи німої комедії Чарлі Чапліна і особливо Кастера Кітона. Герої Чана б'ються зі стільцями і столовим приладдям, чіпляються за вікна автобусів, що їдуть, падають з годинникових веж і скочуються вниз наелектризованими стовпами з верхнього поверху торгового центру.
Кожна сцена – привід для вигадки. Навіть звичайну телефонну розмову в поліцейській історії Джекі перетворює на дивовижну хореографію. Він занадто довго був заручником чужого бачення і режисерів, які не знали, як застосовувати його таланти. Тому, ставши популярним, він почав використовувати свою вагу в індустрії, щоб отримати дедалі більше і більше творчої свободи. Адже інакше йому можуть не дозволити місяцями знімати одну сцену, щоб отримати ідеальний результат. Джекі не раз говорив, що багато його трюків може зробити будь-яка людина, просто потрібно бути досить наполегливим і не боятися повторювати одну й ту саму дію сотні, а то й тисячу разів. З роками він поступово почав обростати командою каскадерів. Пізніше з неї сформується Jackie Chan Stunt Team. Він став сам продюсувати фільми і писати сценарії, причому, зокрема, для картин, знятих іншими режисерами, але завжди з собою в головній ролі. Jackie Chan виступає координатором трюків, а в «Обладунках Бога три» значиться ще й оператором і художником-постановником, і композитором, і освітлювачем, і навіть менеджером кейтерингу. Джекі часто записує пісні для своїх фільмів. У Китаї та Гонконзі він відомий як зірка естради, а його альбоми продаються мільйонними тиражами. Джекі важливо контролювати кожен елемент виробництва, від звукового оформлення до акторських перформансів, від декорацій до монтажу. Тому що тільки Jackie Chan знає, як знімати кіно Джекі Чана. Через перфекціонізм і небажання підлаштовуватися під чуже бачення він не раз конфліктував з іншими постановниками. Наприклад, дознімав «П'яного майстра два» за ветераном гонконгського кіно Лау Ка Люном. А коли постановника Кірка Вонга звільнили зі зйомок кримінальної історії, він закінчив картину самостійно. Так, більшість його фільмів акробатичні екшн-комедії, а його амплуа майже завжди незмінне – Джекі. Його героїв часто звуть, власне, Джекі. При цьому Чан намагався охопити весь спектр розважального кіно. Проект А – пригодницький фільм про британський колоніалізм. «П'яний майстер два» – данина поваги до класичних kung fu бойовиків і китайських легенд, а також своєрідна відповідь одного разу у Китаї. Цуйхарка. Обидва фільми розповідають про одного і того ж реального історичного персонажа. Поліцейська історія – сучасний бойовик. Обладунки Бога – спроба Джекі зробити свого Індіану Джонса. Лорд Дракон – майже спортивна драма з двома великими сценами дуже дивних змагань – футболу воланчиком і регбі пірамідою. <laughs> Поліцейська історія чотири, вона ж перший удар, очевидна відповідь Бондіані. Хто я? Шпигунський трилер у дусі «Місія нездійсненна», що вийшла за чотири роки до нього. А враховуючи сюжет про втрату пам'яті, ще й попередник ідентифікації Борна. Деякі експерименти Чана глядачі не оцінили. Наприклад, у кримінальній історії він намагався згладити комедійні кути і зробити більш серйозне кіно про протистояння закону і злочинності. У чудесах і зовсім замахнувся мало не на масштаби хрещеного батька. Це стильний епік про мафію і людину, яка намагається балансувати між мораллю і фінансовими інтересами сім'ї. У новій поліцейській історії зовсім відсутній гумор, що демонструє, іноді Джекі буває дуже суворим і жорстоким. Наприкінці сімдесятих Джекі став зіркою Гонконгу, однак у міжнародну популярність його популярність довго не мала трансформування. Чан намагався пробиватися на американський ринок і раз по раз зазнавав невдач. Першою спробою був фільм «Бійка в Бетл Крік» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Його Джекі знімав якраз коли ховався від тріад. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому був «Покровитель». Обидва фільми провалилися, і сам досвід зйомок у Голлівуді Чану не сподобався. З нього знову намагалися зробити типового героя бойовиків, та ще й постановка екшн-сцен не відповідала стандартам артиста. У США у нього не було ні свободи дій, ні режисерів, які розуміють, ні монтажерів, які знають, наприклад, що трюки мають кращий вигляд, якщо не робити склейки кожні півсекунди. Поліцейська історія стала своєрідною відповіддю Джекі Чана на його голлівудський досвід. Він вирішив показати, який, на його думку, має мати вигляд сучасний бойовик. Чан, зрештою, відбувся з гонконгським фільмом, хоча і знятим в Америці. Розбірка в Бронксі Стенлі Туна допомогла акторові стати зіркою в США. Фільм спритно поєднав божевільний підхід до зйомок kung fu із зрозумілим західному глядачеві сюжетом, локаціями та персонажами. Через три роки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого Jackie Chan закріпить успіх за допомогою «Години пік». Цікаво, що до того моменту актор все ще ледь розмовляв англійською, запам'ятовуючи репліки фонетично. У невдалих сценах «Години пік», які за вкоріненою джекі чанівською традицією показують на титрах поруч із трюками, що не вийшли, йде багато сцен, де артист плутає найпростіші слова або просто не розуміє, що йому намагається сказати хто-небудь зі знімальної групи. Захоплення Америки вийшло з гірким присмаком. Джекі за роль у картині отримав у кілька разів менше грошей, ніж його напарник Кріс Такер. І це при тому, що у того, крім «Години пік», майже немає касових картин.
Та й Чан виконував на знімальному майданчику набагато більше роботи. Його почали впізнавати в Голлівуді, однак по-справжньому головних ролей, чи то через недовіру, чи то через інституційний расизм, все ще не довіряли. Частіше його ставили в напарники до західного артиста, який вже зарекомендував себе, як це було у «Шанхайському полудні» з Оуеном Уілсоном, або «Навколо світу за вісімдесят днів» зі Стівеном Куганом, або залишали на другому плані, як у рімейку «Карате пацана» або на озвучці «Kung fu панди». Не дивно, що за всією своєю впізнаваністю на Заході Чан все одно регулярно повертався на батьківщину. Настільки ж великою зіркою, як там, він ніде не став. Та й найкращі його роботи залишилися в Гонконзі. Хоч би якою гарною була година пік, до поліцейської історії йому як до Китаю рачки. Особисте життя Джекі – предмет суперечок. Актор дуже дбає про імідж, тому, наприклад, ніколи не грає лиходіїв. У підсумку нішу голлівудських антагоністів зі званням kung fu зайняв Джет Лі. Однак його особистість викликає багато суперечок, особливо в останні роки. З одного боку, Чан жертвує величезні гроші на благодійність, колеги шанобливо називають його «великим братом», а фанати, які зустрічалися з ним, розповідають про зірку як про скромну і милу людину. При цьому Джекі нерідко потрапляє в епіцентр скандалів. У нього складні стосунки з позашлюбною донькою, актор зізнавався в домашньому насильстві та ледь не зрікся сина, коли той потрапив до поліції за зберігання наркотиків. Іноді здається, що кінематографічна сім'я для нього важливіша за сім'ю рідну. Утім, не так, щоб батьки подали гарний приклад. У гонконгській кіноіндустрії про нього ходять легенди як про людину з, м'яко кажучи, досить зневажливим ставленням до жінок. Режисер Вон Дзін після досвіду роботи з Чаном над «Емільським мисливцем» висміяв актора в бойовику «Ступінь ризику». Там Джет Лі грає охоронця примхливої зірки, яка постійно дістає жінок і бреше всім про трюки, виконані самостійно. Знайти коріння такої поведінки Джекі нескладно. Усе його життя – історія людини, яку раз по раз зраджували і кидали. Йому доводилося доводити, що він свій, що він чогось вартий. У шість років його залишили батьки. Закінчивши школу пекінської опери, він потрапив у світ, де всім плювати на пекінську оперу. Пішов у кіно, спробували перетворити на чужу копію. Поїхав до Америки, але так і залишився там чужим. Бажання бути своїм відбивається і в тому, скільки імен встиг Джекі змінити за кар'єру. Для батьків він був Чхань Консан, у школі взяв ім'я Юен Ло на честь майстра, у кіно починав як Чен Лун або Чен Юень Лун. Зараз західний глядач знає його як Jackie Chan, а китайський як Сін Луна.
Де б він не опинився, йому доводилося трохи перепридумувати себе. Життя навчило актора, що не так багато людей готові приймати його таким, яким він є. Чергова адаптація Джекі, можливо, зіграла з ним злий жарт. Після повернення Гонконгу Китаю традиція kung fu бойовиків практично вмерла. І Чан і його колеги на кшталт Само Хуна або Стенлі Туна останні значущі роботи робили на рубежі століть. Відтоді у фільмографії Джекі переважно другосторонні комедії в Китаї та поодинокі виїзди до Голлівуду, щоб озвучити kung fu панду, злего ніндзяго або спробувати себе в драмі в іноземці Мартіна Кемпбелла. Чан неймовірно багатий і дуже впливовий, але з його творчого погляду його кар'єра переживає не найкращі часи. Утім, і це швидше за все не кінець. Все ж Джекі каскадер з величезним стажем, і він краще за інших знає, як правильно падати і вставати. Мабуть, найбільш відома якість актора – це те, що всі трюки він виконує самостійно. І це, до речі, не зовсім правда. Він користується послугами дублерів і каскадерів, однак за свою кар'єру він ламав кістки на всіх частинах тіла. У його черепі металева пластина, встановлена після падіння з дерева на зйомках обладунків Бога. І роздробленого черепа Чан слабо чує одним вухом. На зйомках розбірки в Бронксі він зламав ногу, але однаково закінчив роботу в гіпсі, на який був надітий чохол у вигляді кросівка. Актор зупиняв спиною лопаті вертольота в «Поліцейській історії три», стрибав із літака і приземлявся на верхівку повітряної кулі в обладунках Бога. Безліч разів був на межі смерті, коли в останній момент ухилявся від автомобілів і мотоциклів, що їхали на всіх парах. Чан – найяскравіший представник епохи гонконгського кіно, автори якого твердо вірили, якщо ти нічого не пошкодив на зйомках, значить недостатньо старався. Перераховувати всі його божевільні трюки немає жодного сенсу. Літери все одно не здатні передати хитру хореографію і дикий драйв каскадерських подвигів. Краще їх показати. Ось Jackie Chan спускається металевим стовпом у фіналі поліцейської академії. Через те, що до стовпа притягли оголені дроти, метал нагрівався до небезпечних температур. Але Джекі потрібно було якомога довше триматися, щоб упасти в потрібне місце і не розбитися об підлогу. Ось гонитва за автобусом із цієї ж поліцейської академії. Джекі чіпляється за транспорт, що їде парасолькою, і навіть примудряється битися, повиснувши в повітрі над автострадою. А ось погоня вже з обладунків Бога два. У програмі ухиляння від літаючих машин, стрибки у воду на мотоциклах і несподіваний сайд-квест у вигляді порятунку дитини у візку.
Ось Джекі падає з годинникової вежі в проекті А. Чан зробив кілька дублів трюків і на останньому невдало приземлився до гори дригом, мало не зламавши шию. На щастя, обійшлося, але актора все одно відвезли в лікарню. Ось Джекі перестрибує з будівлі на промежну драбину іншої будівлі в розбірці в Бронксі. Спочатку трюк зі страховкою виконував режисер Стенлі Тун. У нього було правило ніколи не змушувати акторів робити те, чого б він сам не став. Потім сцену повторив Джекі, але вже без страховки. Віривши, що так, як не дивно, безпечніше, але троси могли зачепитися за електронні дроти. Ось Джекі повзає по розпеченому вугіллю в «П'яному майстрі два». Природно, справжнім. Ось Джекі літає містом на вертольоті в «Поліцейській історії три». Звучить не так уже екстремально. Забула уточнити, Чан літає ззовні вертольота. Джекі чіпляється за вертоліт на дев'ятій хвилині відео. Ось Джекі скочується по роттердамському даху в «Хто я?» Епічний фінал золотої епохи його кар'єри. На десерт. Сцена бійки на дитячому майданчику з «Поліцейської історії два». Не стільки трюк, скільки демонстрація Джекі в його найкращій формі. Прорахована до дрібниць хореографія, креативна акробатика і простір як головний союзник. Більше ви такого вже ніде не побачите. Ну а на цьому все, друзі. Я сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте вподобайку та до наступної зустрічі. Па-па!